Все моє життя було брехнею. Виявляється, Кременчуцька ГЕС не в Кременчузі, бо навіть не в Полтавській області, де Кременчук знаходиться. Що далі скажете? Київ не в Київській області. Йой. Україна має достатньо всіляких труднощів і складнощів, проте є одна річ, з якою у нас доволі все чітко і ясно, на відміну від багатьох країн світу. Це наш адміністративно-територіальний устрій. Він має три рівні – області, далі райони, далі громади. І наші адмінодиниці є більш-менш одного розміру, нормальної конфігурації, на відміну від е, тих же Сполучених Штатів Америки. До речі, якщо вам цікаво, можемо США обговорити на цьому каналі більше, як-не-як, наша серія «Ворогознавство» може зазнати розширення, тому дайте знати. Та зворотнім боком того, що у нас з адмінтериторіальним устроєм все, е, все чітко і ясно, є те, що трошки нудно мене як географа, е, мені треба якихось цікавих деталей, якихось чудернацькостей, е, дивинок, глюків, яких у нас обмаль. Щонайменше на дрібному масштабі, загальноукраїнському. Проте, якщо ми візьмемося за лупу, якщо ми подивимося уважніше, ближче на рівні місцевих громад, там районів, то там є багато чого цікавенького. І, до речі, багато з того ми разом з вами майже наживо і дізналися, коли я кілька місяців тому купив карту України, ми разом з вами пройшлися по цій мапі і дізналися, зокрема, що є чотири райони в Україні, назви яких не відповідають їхнім районним центрам. Там є свої особливі назви. А чого? Ми з цим розібралися у минулому відео, раджу подивитися після цього. Та й крім того, є ще чимало маленьких, але все ж дуже цікавих нюансів нашого адмінустрою, про які ви могли не знати. І навіть я, людина з географічною освітою, і гадки не мав про них. Доки не взявся за... І перепрошую, я вас намахав, у мене немає збільшуваного скла, то була більш як метафора, тож доведеться зумити і тицяти пальцями. Спочатку швиденько розберемося, як то кажуть, зі слонами на хаті, яких три. Хоча найвищий адмінрівень України третій і кличуть обласним, однак, згідно Конституції, на ньому є три одиниці, що областями не є. Це Автономна Республіка Крим, такий собі федеральний елемент в нашому унітарному устрої, та два міста зі спеціальним статусом – Севастополь та Київ, які такими стали ще за совєтів через свої особливі функції. Київ, як столиця та найкрупніше місто України, переважає за населенням кожну область, окрім Донецької та Дніпропетровської. Та хоч Київ є адміністративно центром одноіменної області, він до неї не входить. Тож обласна влада хоч і територіально засідає в Києві, проте повноважень вирішувати нічого по самому місті немає. Щодо Севастополю, то його фішкою була база чорноморських флотів, тому попри людність майже втричі і територію в десятеро менше Чернівеччини, що є найкрихітнішою областю, Севастополь має адміністративний статус рівноцінний тій же Донеччині, що згідно останнього перепису була в дванадцятеро разів більшою за населенням та в понад тридцятеро за площею.
Анклави та ексклави. Перше є шматком території однієї держави чи адмінодиниці, що є повністю оточений іншою, а друге – те саме, але з погляду іншої сторони. На мапах Києва ви могли помічати певну таку дірочку. Це не дизайнерсько-друкарський огріх, а селище Коцюбинське. Воно не входить до складу столиці, там історія довга і заплутана. З одного боку, це спричиняє незручності місцевим мешканцям, а з іншого – сумнозвісним київським забудовникам туди зась. Тож наразі селище ще відноситься до Бучанського району Київської області, залишаючись одним із двох повних ексклавів найвищого адмінрівня України. Другий такий теж належить Київщині, хоч територіально знаходиться на Чернігівщині. Це місто Славутич, засноване після аварії на Чорнобильській АЕС для її працівників та інших евакуйованих жителів. І це найвідоміший і найпопсовіший приклад анклаву-ексклаву в Україні. А от про що ви могли й не знати, так це якої він чудернацької форми. Окрім самого міста, це ще причілок Дніпра, для водички, гадаю, а також дорога, що їх сполучає. Оця тоненька стрічка. Так, лишень сама дорога, можливо, навіть без кюветів. Виходить, тут ви можете буквально переплюнути цілу область Київську. Наразі проводяться обговорення щодо передачі Славутича Чернігівській області, бо й АЕС вже давно не працює, по суті, і функціонально це є передмістям Чернігова. Та крім того, під час російського вторгнення адміністративна відірваність Славутича спричинила проблеми в його обороні. Напівексклави в Україні теж є, і три найбільші з них є півостровами, а точніше косами. Західна частина Кінбурнської коси відноситься до Миколаївської області, від основної території якої її відділяє Дніпровобузький лиман. І там живуть люди, котрим дістатися до облчі райцентру треба було або по воді, або їхати через Херсонщину, роблячи дебелий гак. Наразі це залишається останньою місцевістю Миколаївщини під московицькою окупацією, про що з власних спостережень чимало українців й не знали, помилково вважаючи, що весь півострів – це Херсонщина. І я навіть не певний, чому частину Кінбурну взагалі відвели до області, з якою вона не має сухопутного сполучення, враховуючи його малолюдність і дикість, в хорошому значенні, майже вся коса є заповідною територією. І я не здивуюся, що це було простою помилкою, враховуючи історію формування Херсонської області. Згідно напівпідтвердженої легенди, під час оголошення про звільнення півдня України від нацистів, поруч з Миколаївською та Запорізькою випадково назвали ще й Херсонську область, якої тоді не було. І тому, щоб прикрити цей факап, її поспіхом зрихтували з частин згаданих областей. Можливо, своя Леночка була і в сорокових, хто дивився відео про неправильні райони, той пойме. І певним доказом того може бути й те, що Кінбурн не єдиний значний напівексклав в складі Херсонщини. Ще є коса Бирючий острів, що сухопутно з'єднана з Запорізькою областю, а також північ коси Арабатської стрілки, частини Криму. В першому випадку це ще можна пояснити тим, що ще в сорокових роках, що видно на оцій мапі, Бирючий острів ще був, власне, островом, а потім природні піщані наноси сполучили його з материком, але не з боку Херсонщини.
А ще відмітьте, що тоді вся Арабатська стрілка цілком була в Кримській області, тоді в складі ер еф ес еф ес ер. Хоча, якщо подивимось на мапу п'ятдесят четвертого року, щойно поверненим Україні Кримом, все ще бачимо ту саму картину. Проте вже в березні наступного року знаходимо отакий указ, згідно якого дві громади Коси долучають до Херсонської області без жодних пояснень і обґрунтувань. Скоріше за все, бо за довідками легше таки до Генічеська, аніж до Джанкою, в складі району якого вони й перебували. І до слова, через цей адміністративний нюанс північ Коси залишалася єдиною підконтрольною Україні частиною Криму з часу його окупації в чотирнадцятому і до повномасштабного вторгнення. Тож, щодо Арабатської стрілки та Бирючого острову, хоч щось прояснилося, а от питання Кінбурну залишається відкритим. Хто знає, будь ласка, поділіться в коментарях. Ага, сказав про тому, що я, походу, знаю, чого так. Бо я там був <laughs> років дванадцять-тринадцять тому чогось геть забув. Попри те, що Кінбурн сухопутно прив'язаний з боку Херсонщини, але туди дуже важко дістатися. Там піски. Пам'ятаю, ми їхали на звичайній якійсь машині, і ми застрягли. І добре, що там взагалі нікого не було, але добре, що в той момент їхав чувак на якомусь джипі чи щось таке, чех, здається, з жінкою-українкою. Ем, і він нас витягнув, довіз, а назад не пам'ятаю, як ми добиралися, чесно. Тож так, мабуть, таки легше на катері чи на чому там в Очаків через лиман, і тому його й приєднали, бо це логістичний анклав. Він, по суті, по суті, острів, Кінбурнська коса. І, до речі, є така річ, як пенексклави, тобто територіально вони не відірвані від якоїсь там держави чи області, але дістатися до них можна лише через сусідів. Тобто такі собі транспортно-логістичні анклави-ексклави. І от про такі речі ви не прочитаєте в підручниках з географії України. Ці приколи знають лише місцеві, там, в Карпатах, на Поліссі, через гори, болота тощо. Коли, наприклад, до якогось села можна доїхати лише через сусідню область. Щось типу такого. Якщо вам відомі подібні приклади, скидуйте їх в коментарі або в нашу спільноту в Телеграмі, долучайтеся, нас там весело. Я туди закидую речі, які не дотягують, щоб з них зробити відео, або маленькі занадто, або вісімнадцять плюс. Тож, якщо що, посилання в описі. Ну і принагідно дякую всім, хто підтримує канал, на банку чи стає спонсором. І також дякую всім, хто долучився до збору для двадцять третього окремого стрілецького батальйону. Ми добили, ми зібрали необхідну суму на ремонт автівки, як вона буде полагоджена, сподіваюсь, будуть якісь світлини. Але від імені батальйону, від імені Віталія Калініченка, дякую вам, спільнота. Крок за кроком, автівкою за автівкою і дійдемо до нашої перемоги.
Менші напіванклави присутні в багатьох куточках України. Наприклад, Крюківський район Кременчука з околицями – єдина частина Полтавської області на правобережжі Дніпра, оточена з усіх сухих боків лишень Кіровоградською областю. В свою чергу, єдиним клаптиком Кропивниччини на лівобережжі є селище Власівка, розташоване поруч із, вгадайте чим? Правильно, греблею Кременчуцької гідроелектростанції. Вона підпорядковується місту Світловодськ, що також в області на літеру К, хоча й названа на честь іншого К міста, що неподалік, але вже на Полтавщині. Спорудження тут гідровузла розпочалося на початку п'ятдесятих років, і найбільш логічним було б назвати його за найближчим до нього містом, яким виявився Кременчук. Світловодськ же був закладений по ходу діла як місто-супутник майбутньої ГЕС, як прихисток для тих, чиї домівки затопило водосховище. Правий берег менш пологий, тому з логістичних міркувань таке поселення будувалося саме з того боку, і так склалося, що то була вже інша область. Власне, Власівка, згадане вище селище, спершу рахувалося за Полтавською областю, та через його безпосередню наближеність та залученість до роботи об'єкту згодом теж перекинули в підпорядкування Світловодську, ставши таким чином напівексклавом Кіровоградської області. Якщо подивимось на решту Дніпровського каскаду, то така розбіжність радше є нормою. От Київська ГЕС керується насправді з Вишгорода, Дніпрогес з Запоріжжя, бо це була найперша, Каховська, Нова Каховка, теж закладена як місто-супутник, Середньодніпровська – Кам'янське, в минулому Дніпродзержинське і Дніпродзержинськ, єдиною наразі ГЕС на Дніпрі без топонімічної колізії є Канівська. Є ще така географічна фішка, яку кличуть англійською panhandle, тобто дослівно тримач сковорідки, себто видовжений хвостоподібний виступ певної території. В Україні значних пенхендлів немає, зате є купка невеликих радше пипок, назвемо їх так. Зокрема, на Луганщині, в Щастинському районі, на Полтавщині, на Чернівеччині також. В принципі, весь схід Чернівецької області можна вважати північно-бесарабським пенхендлом, затиснутий між Дністром і Молдовою. Ну і Коломийщину теж таким гірським пенхендлом на Івано-Франківщині, Покутті. Ну і також з певною натяжкою, хоча тут вже не адмінподіл, більше фізична географія, це Керченський півострів, що є частиною Криму. Тобто це виходить півострів у квадраті, на якому, в свою чергу, є свій пенхендл, згадана вже коса Арабатська стрілка, це вже півострів в кубі, на якому теж є безіменний, наскільки я знаю, виступ, пропоную його назвати півострів Тю, який вже буде півостровом четвертого ступеню, так? Ну, як бонус, є польська антипипка між Закарпаттям та Львівщиною.
Ой, як я міг прогледіти справжнього слона на хаті? Це буквально пів області, наш найбільший напіванклав і пенхендл, ба навіть не просто пенхендл, а ціла пательня. Південь Одещини, в минулому окрема Ізмаїльська область, історична земля Буджак. І цей край є практично відрізаним від решти України Дністровським лиманом, через який є єдиний міст в гирлі біля моря, і єдиним сухопутним шматочком цієї лійки є ось цей. Проте найближча дорога проходить крізь територію Молдови, що, як ви розумієте, не дуже вдобно, тому що в дев'яностих було запропоновано обмін землями. Вони нам оту дорогу разом з найближчим селом і суміжною ділянкою з бур'янами і овечими какашками, а ми їм півкілометровий шмат узбережжя Дунаю, найбільшої водної артерії Європи, що дасть Молдові вихід до моря з усіма похідними від цього пряниками. Great deal! І все було б ок, якби молдовани зненацька трохи не прихуїли, заявляючи, що отой берег і так колись був їхній, а також дедалі більше обрізаючи ділянку, запитану нами. Врешті, наче й домовилися, але не зовсім, ми формально отримали дорогу, і лише її, навіть без какашок. Але й там є нюанси. В той час, як ті, на отій ділянці, що ми їм віддали, уже побудували порт, що склав конкуренцію українським. Тому південь Одещини залишається таким собі адміністративним півостровом, більш ізольованим від решти України навіть за справжній півострів Крим.
Так от, друзі, пам'ятаєте відео про неправильні райони України? Подивіться його от тут. А якщо сподобалось, то тисніть вподобайку, а в описі є посилання на підтримку канала та війська. Дякую.